Оп, щось там написав. І що? І виробився. Бо втратив е, кров, тому що зробив дві помилки. Ну, логічно, да? І виробився.
Ні, якби ви, враховуючи ці помилки, ви б не встигли накласти турнікет, ви б втратили свідомість раніше.
І от, про що йдеться, люди добрі. І це я, і це я ж вже робив, якщо чесно, це ж не перший раз я його приліпив. Це вже трошки призабулось. Не з тієї сторони запутав, тому що турнікет іншого виробника. Я вже трохи розгубився. І от вам результат.
Вороток розкрутіть спочатку.
Ага. І от результат. Я не вижу.
І роз... роз...
Я, я не вижу. А тепер уявімо про те, що ми казали, людина на вулиці просто дивилася якийсь ролик. Навіть що, якщо вона уважно це дивилася, якщо вона запам'ятала.